А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в гру як Sarcoph. Це вже другий раз, коли я записую сьогодні відео, тому що перша гра мене зовсім засмутила, як західний розробник облизував сраку СРСР. Типу, засуджую, грати в це я не хочу, скільки б я там не відзняв, мені все одно. Тому сьогодні ми, скажімо так, втікли з тієї стройки, про яку ви навіть не знаєте, не розумієте, за що я кажу, і відправились в старе місто розкрадати старий маєток. Давайте подивимось, що з цього вийде. Принеси їх назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей. А від чого такі звуки? Ох, окей. Скільки я можу переносити за один раз? По одному. Окей. А звідки на мене можуть напасти? Вибачте, що я так, ну не знаю, мало спілкуюсь, я просто насторожі. О, серйозно? Три штуки залишилось, я можу заспідранити цю гру? Справді, так швидко? Непогано. Блядь, злякала картина страшна. Окей. Нічого. Хтось ходив, що мені здалось? Блін, чесно, дуже сильно не подобається. Якось занадто страшно, як для мене. Ну, мені здається, це поки ми не зустрінемо монстра. Бігати ми не можемо. Окей, окей. Не йдемо туди. Туди нам не треба. Непогано. Так от, в принципі, давайте я тоді вам швидко... О, сховатись можу. Розповім про історію цього місця. Колись це був досить оживлений маєток, поки тут не стався викид якоїсь невідомої речовини. Білий туман, він повбивав всіх мешканців. І більш тут ніхто не живе. Ну, як ви могли помітити.
Вибачте, в мене котик вирішив пом'явкати. Передає вам привіт. Так, окей. Мені здається, чи я почав ходити кругами? Ха. Окей, мені не здається. Я не загубився. Добре. Схоже, два останніх ідола охороняє саме цей монстр. Давайте будемо прислуховуватись. Бляха, якщо чесно, треба просто один раз програти. Це, знаєте, як в холодну воду пригнути. Типу, треба просто почати, а потім вже буде легше. Блять, пиздец, окей. Фух. Це що, якийсь хозвик? Він лапає під стільчиком? Для чого? Окей, якщо чесно, я дуже не очікував. Але, типу, ну що робити? Треба жити далі. Двері. Він біжить? Зайде, не зайде? Він поряд, в принципі, це ми з вами знаємо 100%. Окей, а можу я розцінювати ліфт як безпечну зону? Я, бляха, не зрозумів, куди він побіг. І чому він почав бігати? Він вміє відчиняти двері? А, блядь, дебіл, іди отсюда. Ёб твою мать. Я думаю, він вміє відчиняти двері.
І він іде до мене чи ні? Я не розумію, він якось так поряд. Я б на його місці подумав, що, типу, я не такий дурний, щоб сховатися прямо тут. Та відійди звідси, чувак. Я спідраню, будь ласка. Hide, окей. Можу сховатися тут. Непогано. <laughs> Окей. Схоже, що тихо. Мені дуже подобається, що тут немає глухих кутів. Ну, майже немає. Але я вже загубився. Це трішки не подобається. Боже, вибачте мене, якщо я ходжу кругами. Окей. А як він минулого разу так мене підловив? Оце не розумію. Конкрет. Що це? Так, окей. Мені дуже подобається, що я не знаю, наскільки все погано в цьому світі, що головного героя не спиняє навіть цей монстр. Чому мій ліхтарик мерцав? Мерехтів? Ні, ну мені здається... Окей. Мені здається, якщо перегравати, то буде швидше. Бо я буду знати, що... Ух, їбать він страшний якийсь жук. Що не треба за собою зачиняти двері. Ну, типу, крім того, щоб там, не знаю, від монстра якось тікати. Ну, він, і, знаєте, не особо якийсь агресивний, в принципі. Цікаво, якийсь сюжет цього всього.
Ну, я не знаю. А я можу прочитати? А, окей, це тут на Тарабарському. Зрозумів. Я, до речі, не знаю чому. Можливо, це трошки не до теми відео, але мені це все нагадує Rainbow Six Siege. Як цей персонаж називається? Sledge? Начебто. Коротше, який міг стіни трощити і робити проходи для команди. Хопа. Сховалася. До речі, досить непогана гра. Шкода, що туди почали додавати якихось зовсім незрозумілих персонажів. Так, а ну одну секунду, де він? Ну де він стоїть? Чому? Справа. Десь там, окей. А він десь кемперить оту статуетку, як я зрозумів, чи неправильно я зрозумів? Я тут ходив 100%. Що, блядь, він там робить? Окей. Чувак! Угу, ми можемо тут сховатись. Ходить там в своїй кімнаті, щось розповідає комусь, доказує. Ну він 100% там. <laughs> Він за тими дверми, і він відчинив їх. Він що, справді ховається зараз тупо там? Опа. Ану. Як його виманити? Бігти я не вмію, присісти теж. Я сподіваюсь, він теж не дуже вміє цей.
Бля, він реально кемперить статуетку. Давайте думати, в принципі, його можна буде відвести в іншу кімнату, сховатися, але я не знаю, чи він вміє перевіряти, чи ні. Бо я справді бачив, як він лапою лазив під столом. До речі, головою вдарився. То що ти там шаришся? Він дуже любить перевіряти під столами. Оу, я думаю, в мене на каналі будуть люди. Бля! Що? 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 Так, окей. Бля, де вихід? Мене врятувала монтіровка? В принципі, все одно. Йдемо до вихіду. До ліфту. Рятуємось. Продаємо золотих ідолів і стонкс. Реально, це все? Він зараз нападе на мене? Все? Ви втікли. Час на втечу 12 хвилин 58 секунд і 52 мілісекунди. Окей. Ну, типу, перемога. Давайте спробуємо ще програти, подивитися на, я не знаю, на анімацію смерті. А вони, до речі, переспавнюються чи ні? В мене є можливість заспидранити цю гру? А ну. Почекайте, мені тепер справді мені дуже цікаво. Я можу просто ходити і пиздити його монтіровкою? Хто їх всіх розкидав тут?
До речі, я щось справді не пам'ятаю, щоб минулого разу було так багато зачинених дверей. Це мені так сильно повезло. Де цей буркотунчик? Нічого. А де він? Я його геть не чую. Він образився на мене? О боже, на що я витрачаю своє життя? Де він? Справді не заспавнився, чи я просто якось його майстерно евойдю? Ну, бачите, які слова знаю розумні. <laughs> Це зараз буде дуже смішно, якщо, наприклад, я йду до монстра, монстр там від мене барикадується, знаєте, такий відстань! І що? Все? Реально? Серйозно? Бро? Це все, що ти вмієш? Ти можеш зайти до ліфту? Монтіровкою. Окей, ну, я не знаю, типу, що? До речі, біля нього техніка вмикається. Зі спини, на! Чому я маю від нього ховатися? Так, давайте зараз, в принципі, побачимо скример. Бу! Давай! Ну, окей. <laughs> Як на мене, то якби справді великий плюс це те, що він вміє перевіряти, чи ми сховані, чи ні. Але якийсь надто великий мінус, що настільки багато цих монтіровок, типу, ну ти ж справді можеш просто ходити його і бить. Ну, В цілому, на перший раз мені гра дуже сподобалась, така цікава, ти не знав, чого очікувати. Непогано сподобалась, дуже така гнітюча атмосфера. В принципі, прикольно. Тож, сьогодні ми грали в Sarcoph, ми бігали з вами від якогось монстру, а потім помінялися з ними місцями, він вже бігав від нас. Тому так, прошу вас підписатися, не забути поставити лайк та написати коментар. Я дуже люблю відповідати вам на коментарі і, в принципі, жодного разу ще нікого не відморозив. Тому так, більше не смію вас затримати. Гарного вам дня чи вечора.